Знову здорожчання. Закарпатці переймаються через зростання вартості на одне з найнеобхідніших – ліки. Ужгородські пенсіонери діляться. Купувати медикаменти з кожним тижнем складніше, бо ціни кусаються.
Неділю тому брала таблетки, ліки, стояли 19 гривень. Прийшла сьогодні через тиждень 25. На ту пенсію не може собі купити пенсіонер. Не може. На ту пенсію, яку вони виписують, а лікар говорить, що нема дешевше. І нічого зробити не можуть. Значить, потрібно пенсіонерам вже вимирати.
Найбільше подорожчали іноземні препарати. Усе через зростання курсу валют. Через це збільшилися ціни і на ліки українського виробництва. Адже сировину для них теж закуповують за кордоном. Пенсіонерка Валентина Соляк бідкається. Зекономлених грошей жінці не вистачило, аби купити необхідні ліки.
Прийшла набрати тих ліків, думала 200 гривень, а то 300. А ще один лік треба було ще 100. Я вже їх от не маю, а пенсія 23-го.
Фармацевти кажуть, прогнозувати, чи знизяться ціни на медикаменти не можна, адже все залежить від економічної ситуації.
На жаль, ситуація в країні не є стабільною. Це стосується фармацевтичного ринку, зокрема. Ми у свою чергу націнку на медикаменти не збільшуємо, але у зв'язку з курсом валюти закордонні медикаменти зросли значно у ціні. Попит на медикаменти трішки впав, але це є такі товари, що необхідні для людей.
Не можуть відмовитися від покупки медикаментів люди з хронічними захворюваннями. Інна – діабетик, тож ліки їй необхідні.
Ліки купи, есть нечего. Как можно еще себя чувствовать? Очень много подорожчали. Вот, например, мне бесплатно от диабетиков не досталось. Уже третий месяц бесплатных не получаю. Покупаю тут 63 с чем-то, 62 с чем-то пачка, а мне надо две.
Імпортні ліки з початку року подорожчали на 41%, вітчизняні – на 10%. Зменшилася й кількість покупців. Причиною цього могла стати й закупівля про запас медикаментів за старими цінами.